І останні наші вправи, частина 2. Наслідок з теореми косинусів і його застосування. Маємо ось таку задачу. Потрібно встановити вид трикутника – гострокутний, прямокутний чи тупокутний. Ми пам'ятаємо за наслідком з теореми косинусів, що у нас виконуються ось такі співвідношення для гострокутного, така для тупокутного і рівність для прямокутного. Єдине, що сторона А – це сама більша сторона. В першому випадку це 9 см. Окремо рахуємо 9 в квадраті і порівнюємо його з квадратом сумою квадратів двох інших сторін – 5 в квадраті та 7 в квадраті. Ми знаємо ж, розуміємо, що 81 більше за 74, отже в нас трикутник тупокутний. Ось такий. Наступний варіант цієї самої задачі. Це, до речі, найпростіша задача, яка може зустрічатися нам ось такому розділі. Що маємо? 5, 12, 13. Принцип той самий. Беремо найбільшу окремо до квадрату. Беремо суму двох інших до квадрату. Тобто 5 в квадраті і 12 в квадраті. Квадрат – це добуток числа самого на себе. Отже, маємо тут 169 і тут також виходить 169. Отже, це у нас прямокутний трикутник. Ось такий. І третій варіант 10, 15 та 18 см. Найбільша 18, до квадрату 264, сума квадратів двох інших 325. 264, звичайно ж, менше, ніж 325. Отже, наш трикутник гострокутний. Все. Єдине, що ми можемо ще сказати, що для тупокутного трикутника косинус від'ємний, для прямокутного косинус взагалі 0, і для гострокутного косинус буде додатній. Це важливо, якщо нам потрібно знайти знак косинуса якогось кута. Але ще раз хочу вам нагадати, що мова про сторону А, це не будь-яка сторона, а найбільша сторін. Тобто тут 18, тут 13 і тут 9. На наступному році вам будуть запропоновані ще трошки складніші вправи для розв'язання, а після того десь там на горизонті в нас появиться якийсь тест, за який ви отримаєте оцінку. Тому цей урок вважається пройденим тоді, коли ви передивитеся усі відео, зробите собі в зошиті чи на листочку відповідні записи про розв'язання задач. І також я б вам дуже радила, якщо маєте підручник, повправлятися. Тобто, якщо ми розв'язуємо номер 2.5, номер 2.6 можна повправлятися. Розв'язуємо номер 2.10, 2.11 можна вправлятися, тому що вони однакові між собою за принципом. Успіхів! І все буде Україна!